Перед початком засідання 21-ї сесії Берегівської міської ради 8-го скликання присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих на війні захисників.
Пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих захисників.
На порядку денному депутатський корпус розглядав здебільшого питання, які стосувалися бюджету громади. Також було прийнято рішення про передачу вулиці Мікеша Келемена до сфери управління області та про підтримку програми «Турбота» на 2023 рік. Але ще перед початком розгляду порядку денного до присутніх пролунало кілька звернень. Очільник Берегівської районної військової адміністрації Віталій Матій у своїй промові подякував керівникам громади за їх конструктивну роботу.
Що хотів би сказати, що не дивлячись на різні політичні погляди, на різне бачення у вирішенні тих чи інших проблемних питань, на розвитку і перспективах територіальної громади, все ж таки сесія і депутатський корпус працює, не дивлячись на особливості діючого законодавства в військовий час. Я дякую всім вам за вашу активну позицію. Я переконаний і надіюся, що у вирішенні питань, які носять загальнодержавний характер і переслідують і вирішують проблемні питання, які у нас всі сьогодні є, у нас немає іншого варіанту, як об'єднатися. Що стосується вирішення проблемних питань, депутати, керівництво, мер працює в звичному режимі. Всі інші питання прошу з обережністю, з виваженою позицією вирішувати. Надіюся на плідну співпрацю у вирішенні і забезпеченні нашої основної мрії, мети – це перемоги. Дякую за ті рішення і за вашу роботу кожного з вас, депутатів, членів виконавчого комітету, стосовно забезпечення підрозділів Збройних сил, поліції і інших спеціальних органів. Дякую.
Анатолій Полосков, колишній керівник Закарпатської ОДА, наразі штаб-сержант Берегівського 73-го батальйону територіальної оборони, під час свого виступу запевнив, що кожне звернення тероборони до міського голови стосовно матеріально-технічних потреб розглядалися та виконувалися дуже швидко і ефективно. Він також закликав депутатів не прикриватися 73-м батальйоном у вирішенні своїх незрозумілих політичних та інших питань.
Позавчора ми звернулися з черговим клопотанням до міського голови. Нам необхідні Приціли для снайперських гвинтівок, нам необхідні нові комплекти рацій, серйозних, потужних для наших хлопців. Нам необхідні запчастини для нашого транспорту. І ми звернулися позавчора, вчора, я так знаю, сьогодні мені сказали, що вчора вже питання про фінансування цих потреб було вирішено на виконавчому комітеті. Тобто це зайвий раз свідчить про те, наскільки швидко і як чітко прислуховуються до наших прохань. Щодо наших звернень до голови райадміністрації, теж буквально вчора ми звернулися там по медикаментах додатково, і я знаю, що це також вже вирішується це питання. Тобто я хочу сказати наступне. Інколи з подивом читаєш там Фейсбук, чуєш якісь незрозумілі звинувачення в адресу місцевих чиновників, органів місцевого самоврядування і так далі. Але завжди чомусь нас намагаються захистити військових люди, які з нами про це навіть не говорили. Ми не потребуємо допомоги, яка попередньо з нами не проконсультована. Ми військові, в країні війна. У нас достатньо можливостей, засобів для того, щоб самостійно захистити себе. Якщо нам буде потрібна допомога чи депутатського корпусу, чи будь-якого іншої там людини, ми обов'язково до вас звернемось і попросимо допомоги. Будь ласка, не прикривайтеся іменем 73-го батальйону, коли вирішуєте якісь свої незрозумілі політичні там чи які питання. Нас це зараз зовсім не цікавить. Оскільки ми розташовані в Берегові, то ми є зараз платниками ПДФО саме в міський бюджет нашого міста. І на сьогоднішній день ми є донором, наша частина є донором міського бюджету. Можливо, навіть, я не знаю, але можливо, ми є самим крупним платником податку щодо ПДФО в наш бюджет. І враховуючи рівень співпраці наш з міським головою, з виконкомом, з депутатами, звичайно, цей податок і далі буде поступати в міську казну. Єдине, про що я прошу, і, напевно, я тут уже повторю слова, які казав Віталій Омельянович, сьогодні ми маємо, напевно, це вже набило оскомину, це слово єдність, єдність, давайте об'єднуємось, але у нас нема зовсім ніякого іншого випадку. Тому що поки ми тут займаємось незрозумілими деколи речами, там гинуть наші хлопці. Для того, щоб ми тут могли цими речами займатися.
Тому я дуже прошу звертати на це увагу. І коли ви хочете щось нам допомогти, то перед тим, як допомагати, запитайте, чи нам потрібна така допомога.
Хоч у своєму зверненні Анатолій Полосков не озвучував імен депутатів, які є ініціаторами таких провокацій, депутат від однієї з опозиційних партій Віталій Антіпов сприйняв цей заклик як особисту образу. Депутат попросив слово та сформулював свої питання так, що вони зрештою переросли у прямі звинувачення.
Ви деякими фактами просто маніпулюєте, а я знаю і спілкуюся з ними безпосередньо, що там відбувається. Тому якби по цьому питанню було прийнято нашими чотирма фракціями рішення, що ми піднімемо це питання. То ми не чули від вас якихось публічних закликів.
А яке питання саме?
Я закінчу.
Добре.
Чи ви зверталися? От ви кажете, що ми займаємося політиканством, що вам не зрозуміло, що... От ви як відповідальна особа, я розумію, ви зверталися до мера чи депутатів щодо матеріально-технічного забезпечення?
Віталій, дивіться, ну, по-перше, я в ваш бік жодного звинувачення не озвучив.
Я коментував вас.
Це по-перше.
Ну вам не зрозуміло, чому.
Це по-перше. По-друге, ви ж казали, не перебивайте, я тепер вам кажу, послухайте.
Да.
По-друге, про яке саме матеріальне забезпечення ви кажете?
Ну, матеріально-технічне вам більш детальніше. Ну, от ви в формі воєнній знаходитесь.
Так, так.
Хлопці, які в 73-му батальйоні не мали такої змоги одягнути і питали в мене, чи нам купувати за свої кошти, чи ми будемо забезпечені. У мене конкретне питання. До останньої сесії, коли ми підняли про виділення, ви зверталися до Берегівської міської ради письмово, чи усно, чи в будь-якій формі для вас, чи ні? У мене конкретне запитання.
Дивіться, значить, ми звернулися офіційно з листом в мерію профінансувати купівлю нам одягу, і буквально на другий чи на третій день було прийнято рішення на виконкомі. Чи це передувало, чи це було перед сесією, чи після сесії, я реально не знаю, але так було, так є.
Ну, ви ще в літі мали це звертатися як безпосередньо відповідальна особа.
Дивіться, забезпечення.
Тому в мене особисто до вашої роботи є прямі дорікання.
Але чому ви до нас не прийшли і не поговорили про це?
Ви не виконуєте?
Ну чому, Віталій?
Послухайте, так ми маємо до вас іти, чи ви до нас маєте?
Ну якщо ви так за нас переживаєте, навіщо ви про це говорите зараз, а не прийшли до нас з цим питанням раніше?
Ні, ну ми маємо йти до вас, чи ви до нас?
Дивіться, питанням забезпечення Збройних сил України займається не 73-й батальйон. І коли ми зрозуміли, що централізоване постачання може бути пізніше, а тим більше в той час чекали поступлення зимового одягу з Англії і з Канади. Тобто, коли ми зрозуміли, що нам треба звернутися до вас До нашої влади міської допомогти, то нам допомогли на другий чи третій день після звернення. Що тут не так?
Ще до початку безпосереднього розгляду нагальних питань громади слово попросив Дєзів Товт, голова фракції «Демократична партія угорців України».
Депутати фракції КМКС та ДПУ звертаємось до всіх мешканців громади щодо ситуації, яка склалась у депутатському.
Він зачитав спільну заяву депутатів фракції КМКС «Партія угорців України» та фракції «Демократична партія угорців України». У документі йшлося про ту роботу, якою депутати вище згаданих фракцій долучилися до підтримки Збройних сил України. Також у своїй заяві депутати попросили представників депутатського корпусу, щоб вони у цей складний для нашої країни час відклали свої особисті політичні амбіції та підступні політичні ігри, якими наразі лише генерують напругу у громаді.
Ми, депутати фракції КМКС та ДПУ, звертаємось до всіх мешканців громади щодо ситуації, яка склалась у депутатському корпусі навколо питання виділення коштів на підтримку ЗСУ. Після останньої сесії у соціальній мережі була розповсюджена викривлена інформація. Ми всі чітко знаємо, що виділення коштів було підтримано депутатами, але в ході обговорення були запропоновані два варіанти щодо розміру виділених коштів: 50% від ПДФО чи більше 80% від перевиконання плану доходів. Депутати всіх фракцій одноголосно підтримали пропозицію більше 80% від перевиконання плану доходів. І саме маніпуляція з цифрами була використана і висвітлена у соціальній мережі як нібито блокування підтримки армії. Це не відповідає дійсності. Ми вже не раз підтримували різні програми на допомогу нашим воїнам, і не тільки з місцевого бюджету, а кожен з нас долучався коштами з власних доходів. Згідно з регламентом роботи Берегівської міської ради, нами створена погоджувальна рада з метою попередньої підготовки та розгляду питань, які виносяться на сесію, та з метою забезпечення координації дій депутатського корпусу. Задля уникнення подальших непорозумінь, викривлень та маніпуляцій, ми заявляємо, що ніяких депутатських звернень та запитів текст, яких попередньо не був обговорений і проголосований на погоджувальній раді, підтримувати не будемо або вимагатимемо перерви на 15 хвилин для обговорення тексту звернення. В Україні війна, і ми вважаємо, що у нас один спільний ворог – Російська Федерація. Головна наша мета – перемога у війні. Ми готові на повну підтримку ЗСУ та забезпечення життєдіяльності мешканців нашої громади і ВПО. Вважаємо, що не на часі та і не личить в такий важкий для України час депутатам виясняти, хто з нас більший патріот. Працюємо заради перемоги, заради кожного мешканця громади.
Слава ЗСУ! Все буде Україна!
Голова Берегівської міської ради Золтан Баб'як наголосив, дуже важливо, щоб у цей час керівництво громади мало змогу виконувати свої обов'язки. Тому міський голова радий позитивній оцінці з боку керівництва районної ОВА та наших військових.
Хочу подякувати депутатам міської ради за конструктивну співпрацю, що було продемонстровано сьогодні на сесії. Були деякі депутатські звернення і запити. Також просив слово до виступу голова військової адміністрації. Він подякував всім депутатам і членам виконавчого комітету за всебічну підтримку потреб ЗСУ. І також просив слово представник територіальної оборони, котрий зауважив, що відчуває повну підтримку з боку виконавчого комітету, депутатського корпусу, і подякував міській раді за конструктивну співпрацю. Ну, така позиція не всіх депутатів влаштовувала, деякі депутати рахували, що це займаємося лишньою політикою, але я впевнений, що якраз це має бути нашою метою, щоб менше політики, доки війна не закінчиться з нашою перемогою, менше політики, більше роботи. І так налаштовані маємо бути всі депутатські фракції, всі групи до кінця війни. І потім будемо займатися відбудовою нашої держави разом.
У четвер виконавчий комітет Берегівської міської ради виділив додатково 1 мільйон гривень на підтримку технічно-матеріального забезпечення 73-го батальйону. Крім того, триває підготовка зимового одягу для наших військових.